За останній рік керівництво управління охорони історичного середовища Львівської міської ради двічі ловили на хабарах. І з кожним новим викриттям корупціонерів видається, що місцева влада піклується не стільки за місто і громаду, як за інтереси конкретних осіб. Показовим прикладом стала історія будівництва готелю на площі Міцкевича у зоні спадщини ЮНЕСКО, де діють суворі правила і значні обмеження. На додачу ще є рішення Верховного суду на скасування документів, що дозволяють вести будівництво. Але міська влада не лише ігнорує слово Феміди, а й відверто без жодного сорому допомагає забудовнику обійти всі існуючі заборони. Наплювати на закон. Як Мерія Львова ігнорує рішення Верховного суду України? Та є норми законодавства. Що ще треба? Скільки порушень здійснив забудовник за час зведення скандального готелю у центрі міста? Це є некомпетентність і жлобство. Та чому інтереси бізнесменів ставлять вище за думку громади? 6 грудня 2023 року Верховний суд України скасував рішення Львівської міськради про затвердження містобудівних умов та обмежень для будівництва готелю на площі Міцкевича та фактично визнав зведення готелю у центрі міста незаконним. Суд вважає зазначає про Порушення певних норм невідповідність цих містобудівних умов і обмежень, які там не враховують розташування цього будинку, зокрема багато присвячено і так званій історичній частині, тобто обмеження, які би мали б бути при зведенні будь-якого об'єкту забудови. Та найдивніше, що навіть попри рішення Верховного суду будівництво готелю. Ведеться й далі. Даючи старт на зведення готелю, міський голова Львова запевняв: споруда має стати пам'яткою архітектури 21-го століття. Натомість вона претендує бути символом беззаконня та корупції у стінах ратуші. Пам'ятка, скажімо, епосі само, епосі самонемощі, самонемичні епосі в історії Львова. От за час якої Львів зруйнований знищений більше ніж за всі роки радянської влади, це будівництво з точки зору пам'яткоохоронного законодавства, воно порушило всі основні принципи закону про охорону культурної спадщини. Перші ті, саме ті, що стосуються об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Раніше на площі Міцкевича 9 була кам'яниця. Пам'ятка архітектури національного значення збудована ще у 1839 році. Через часткову руйнацію будівлю знесли у 1997 році, а вже через рік почали говорити про забудову спорожнілої ділянки. Він почав руйнуватися. Ну і дійшов до такого стану, що вже все більше з ним так, якби робити було нічого, треба було його розбирати. І фірма, яка розібрала цей будинок, вона отримала замін від міської ради земельну ділянку. Ну, тобто, от якби в розрахунок того демонтажних робіт, які були проведені, ця ділянка опинилася в структурі Антонова. Остаточно право власності на ділянку у 2005 році отримала компанія Центр розвитку нерухомості. Вона була створена всього за рік до одержання землі під забудову. За 20 років будівництво готелю на Міцкевича єдиний проєкт фірми. Вона входить до компаній Універсальна інвестиційна група львівського бізнесмена Віталія Антонова. Який також є власником концерну «Галнафтогаз», до складу якого входить мережа АЗС Окко. Однак звести готель у середині 2000-х бізнесмену завадила львівська спілка художників, яка ініціювала низку судових процесів. Будинок був розібраний, а фундаменти залишилися тим більше, а не незважаючи на це. Львівська міська рада прийняла рішення передати в оренду іншій юридичній особі, які не належали ці фундаменти, бо фундаменти належали львівській спілці художників України. Якщо зареєстровано певний об'єкт на земельній ділянці, тоді фактично не може бути зареєстрований інший об'єкт дивитися, яким чином інформація потрапила в реєстр, і хто насправді яку власність з об'єктів нерухомості мав на конкретній земельній діляції. В Міністерстві культури та інформаційної політики твердять, до сьогодні ніхто жодних змін не вносив. Цей будинок, котрий є пам'яткою національного значення, будинок 19 сторіччя. Він дотепер перебуває на обліку держави як пам'ятка національного значення. Тобто ніхто не вніс дотепер зміни до постанови. До 2010-го у міськраді обіцяли відновити історичний фасад будинку. Однак, згодом про обіцянки забули, а суди розтягнулись на десятиліття. Поки суперечка в Різних судах від первинної інстанції до найвищої інстанції відбувалось, Об'єкт будівництва успішно був зведений. Зважаючи, що це особливості нашої системи правосуддя, можна також стверджувати, що просто так ці будівництва не відбуваються. У 2018 році в ратуші видають перші містобудівні умови та обмеження фірмі Антонова на зведення готелю. Але відбувається це без погодження з міністерством культури. Про що у високих кабінетах вочевидь знали, зокрема щодо обмежень висотності забудови, адже планова висота готелю 22,4 метри. Є обмеження по висотності забудови в зоні ЮНЕСКО і в зоні історичного середовища. Зона охорони історичного середовища вона є ширша, А зона ЮНЕСКО, яка включена в список світової спадщини, це якраз там, де знаходиться міське Вічадев. Так от, там є чітко до 15 метрів висота. Тобто, хоча потреба було вирішити, чи взагалі можна там будувати новий будинок. І е, тільки після того визначити, яких параметрах. В якому вигляді його можна будувати, тільки після того можна було приступати до будівництва. Тобто ця процедура не була виконана. У відповідь на проєкт в Комітеті Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО висувають низку вимог щодо будівництва. Зокрема, наголошують на необхідності знизити поверховість будівлі. Попри вимоги спеціалізованої установи ООН, виконавчий комітет Львівської міськради у 2020-му розглядає нові містобудівні умови та обмеження і навпаки збільшує граничну висоту готелю аж до 25 метрів. Та є норми законодавства. Що ще треба? Є міжнародне законодавство, є зона ЮНЕСКО. Що ще треба? Об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Центральна частина Львова визнана в 1998 році. Тобто відсутність чи наявність історико культурного опорного плану не впливала на зобов'язання України як держави зберігати цей об'єкт сусідній спадщини ЮНЕСКО. Проти рішення виконкому на засіданні виступає представник спілки архітекторів, який зазначає, що погодженням такого будівництва має займатись Міністерство культури. Наполягає правління про зняття цього питання з розгляду зв'язку з тим, що це є компетенція вищих інстанцій Міністерства культури. В чому зміна містових параметрів цього об'єкту, який знаходиться на де... території згідно <підказу> законодавства, яке вступило і чак <підказу> <в цьому? підказу> 19-го. Такі об'єкти, які стосуються історико-архітектурної спадщини, навіть коли немає затвердженого опорного плану, також погоджуються з Міністерством культури, які володіють і повноваженнями застосовувати норми і вимоги щодо міст, в яких є ця спадщина ЮНЕСКО. Однак міський голова проігнорував зауваження, назвавши багаторічні скандальні суди байками. В бізнесі, якщо ми будемо стояти з боку і спостерігати за цим батлом, цей інвестор просто плюне на це все. І років 10 там що буде така пляма стояти. Мені соромно людям дивитися в очі і розказувати байки про суди, які тривають 15 років. Ставлю рішення на розвитку. Дякую рішенням це і некомпетентність і жлобство, тому що будувати в центрі Львова такий об'єкт таким чином це абсолютно безвідповідальне. Тим часом справа за позовом спілки художників опиняється у Верховному суді. Видані раніше містобудівні умови більше не діють, але зведення будівлі ніхто не зупиняє. Влітку 23-го у ратуші на швидку руч ухвалюють нові містобудівні умови. Фактично, документ пишуть під уже майже збудований об'єкт, і знову без жодних погоджень з мінкультом. Згідно з даним рішенням, планується споруджувати готель, так як він і будується до того часу. до Сьогодні, з точки зору технічних параметрів, висотності, відсотку забудови і так далі, ні жодних змін насправді не передбачалося. Але з точки зору юридичної приводиться цей документ у відповідність з поточною ситуацією, оскільки в суді було оскаржено попередній детальний план території. Ну це якийсь абсурдний хід. Це справа в тому, що якщо е, одне рішення, що друге рішення, воно є все одно незаконним. Воно є воно є іншому нібито іншомовні. мовні. Але умови закону одні й ті ж самі, і вони їх що в одному, що в другому, не порушені. Мені здається, що тут мало б в інтересах держави втрутитися прокуратура і сказати своє слово. Крім того, в Міністерстві культури та інформаційної політики стверджують, жодних погоджень на будівництво, як і раніше, не видавали. Згідно нашого законодавства українського об'єкт сусідній спадщини ЮНЕСКО в цілості своїй має статус категорію пам'ятки національного значення і будь-які роботи на пам'ятці національного значення повинні погоджуватися з міністерством культури України.